Вчора усували наслідки ворожого обстрілу. Дякувати Богу, пошкодження незначні, і заклад впорався своїми силами. В рамках підготовки до зими на минулому тижні було проведено поточний ремонт системи, внутрішньої системи опалення двох закладів дошкільної освіти та одного закладу загальної середньої освіти. Крім того, в одному з закладів загальної середньої освіти було проведено установлення системи опалення в протирадіаційному укритті. Підрядником встановлено десять радіаторів, і ми вже в цьому протирадіаційному укритті систему опалення запустили. Твердопаливні котли в закладах освіти сільської місцевості всі запущені, перевірені, працюють. Сьогодні після канікул ми розпочали освітній процес у закладах загальної середньої освіти, але, зважаючи на безпекову ситуацію, цей тиждень ми будемо працювати дистанційно. Ну і теж приємні такі моменти, і вісім шкіл нашої громади внесені до переліку пріоритетних закладів освіти, які відповідають критеріям отримання грошової допомоги від дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. Якщо все буде добре, то вісім шкіл нашої громади отримують по двісті дев'яносто тисяч п'ятсот гривень на підготовку до зимового періоду. І також працюємо з Норвезькою радою у справах біженців. Домовляємося зараз про допомогу школі номер одинадцять після ворожого удару. Сума зараз коштів обговорюється, але ми дуже сподіваємося, що вона буде достатньою на установку вікон і дверей. І хочу сказати і подякувати теж Норвезькій раді у справах біженців. Вони дуже потужну нам допомогу надають. Було надано допомогу у розмірі дев'ятсот двадцять тисяч на покупку чотирьох потужних генераторів, дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч на один із пошкоджених наших закладів.